Шановні черкащани, на Черкаси сьогодні вночі обрушилась негода. Значить, міська влада робить все можливе і неможливе, щоб відчистити місто від снігу, але, на жаль, сьогодні комунальної техніки і техніки приватної не вистачає для того, щоб відчистити повністю. Я вибачаюся за всі незручності, які принесла вам негода, але обіцяю вам, що в надкоротший термін ми будемо старатися відчистити місто від снігу. Звертаюся до приватних підприємців, до власників домогосподарств, до власників магазинів і іншої комерційної власності відчистити сьогодні всі свої прилеглі території від снігу. Окремо звертаюся до людей, які живуть у приватному секторі. У нашому місті багато літніх громадян, одиноких, самотніх, які зараз залишилися фактично відрізані від життя. Я просив би вас відвідати їхні домівки, провідати, як вони себе почувають, і допомогти їх сьогодні їм допомогти очистити їхні домівки фактично від снігу. Нами було проведена оперативна нарада, де чітко було прописано кожному керівнику підприємства його задачі на наступну добу. Міська рада працює цілодобово в штатному режимі, і в разі якихось надзвичайних ситуацій ми будемо вас будемо інформувати завчасно. Зараз звертаюся до кожного черкащанина, до кожного небайдужого нашого мешканця очистити тротуари, прилеглі території до своїх домоволодінь від снігу, тому що ситуація складна. Ви бачите, що комунальної техніки не вистачає. Я вам відверто скажу, за 15 років працювали керівники тільки на знищення комунальної власності. Ми не можемо за місяць навести фактично порядок, але ми будемо старатися, я вам обіцяю, що прикладемо максимум зусиль, щоб місто було нормально очищене від снігу, щоб працював громадський транспорт і працювали всі установи.